Увесь сюжет – історії про людей з порушеною поставою, проте замість сколіозу у них викривлення моральні. П'єса оголює безлику систему необюрократизму. У представника офісного планктону на сцені перевтілився актор Олександр Гуменний.
Яка одна із основних проблем? Це працевлаштування. Правильно? І от ті герої, які показані в цій п'єсі, в цій виставі на нашій сцені, вони є в кожному колективі. Для них цей час ніколи не настає. Як би вони не вистачає, що б вони там не робили, але нема у кожного того якогось стрижня, який би взяв і добився б свого.
У п'єсі переплелися ігрові, ритмічні і танцювальні елементи. Додали до вистави і мультимедійність. До прем'єри трупа театру готувалася 2 місяці. Постановниця «Безхребетності» докладала до спектаклю максимум зусиль. Ця п'єса для Наталії Неміровської – режисерський дебют.
Пьеса, она сама как бы диктует такую форму яркую, необычную, там с большим количеством действий, и там всякие фарсовые моменты, такие черный юмор там есть в этой пьесе. То есть, в принципе, я постаралась как бы раскрыть пьесу, но добавить чуть-чуть такого активного начала в ней, не грузового, а чего-то такого ироничного, чего-то более гэгового.
Директор Черкаського театру виставу вважає нестандартною. Переконує, «Безхребетність» сподобається насамперед черкаській молоді.
Мы надеемся о том, что эта премьера будет, этот спектакль будет иметь прежде всего успех у молодой аудитории.
Постановка вистави «Безхребетність» у Черкасах відбувається у межах проекту Гете-інституту в Україні «Нова драматургія». Світлана Литвак, Віктор Наточій, ВІККА. Новини.